Привіт, мої хороші іспанці. Estar. Ти получилось істанці. Ми сьогодні з вами дивимося на estar. Estoy, estás, está, presente de indicativo de estar. Теперішній ді... час дієслова. Відмінювання дієслова estar – бути, знаходитись. Я знаходжусь, ти знаходишся, ви з великої літери, поважна форма знаходитеся. Він, вона, él, ella, він, вона є, знаходиться. Nosotros, nosotras, estamos, ми є, ми знаходимось. Vosotros, vosotras, estáis, ви є, ви знаходитеся. Поважна форма ustedes, están, ви є, ви знаходитеся. І ellos, ellas, están, вони є, знаходяться. Якщо у нас estar в реченні, це означає, що він або вживається для вказівки фізичного місця розташування, mis padres están en Caracas. Мої батьки знаходяться в Каракасі, наприклад, ось так. Іть піднімемо. Donde está Monterrey? Está en el norte de México. Де знаходиться Монтерей, він на півночі Мексики. Якщо у нас є estar плюс ім'я особи, це означає бути вдома або в звичному місці. Está Miguel, Мігель вдома? Buenos días, está la señora Vasconcelos. Доброго дня, пані Васконселос у себе в офісі, в такому плані. Якщо у нас є estar в реченні, це означає, що він позначає вказівку фізичних або емоційних станів. Хворий, змерзлий, втомлений, виснажений, задоволений, сумний, нудьгуючий, поганому, доброму гуморі. Нам нудно. Estamos aburridos. Як ти сьогодні, Моніко? Cómo estás hoy, Mónica? Я трохи втомлена. Estoy un poco cansada. Шеф сьогодні не в гуморі. El jefe está de mal humor hoy. Якщо у нас в реченні є estar, це означає, що він позначає тимчасову ситуацію. Будинок брудний, зараз, тимчасово, зазвичай він чистий. La casa está sucia, суп гарячий, la sopa está caliente, магазини відчинені, las tiendas están abiertas, зачинені, están cerradas. І на малюнках у нас показані приклади. Я є в Севільї, estoy en Sevilla, де мої ключі, donde están mis llaves, вони на телевізорі, están encima de la televisión, Луїс у ліжку, він хворий, Luis está en la cama, está enfermo. Так, ваше завдання погратися, поставити сорок три крапка один donde están, ось той в Мексиці, той ще десь, двієчка, закінчить фрази estoy, está, es, estás, está, і підставити слово, яке пасує до кожного малюнку. Трієчка, та сама пісня, ось у вас. І четверте, те саме, поставити estar у потрібній формі. Ми з вами заходимо в soy і estoy. Чарівна табличка, угу, порівняння. Поїхали. Ser – це означає бути, постійна якість. Використовується для опису нормальних або постійних характеристик і якостей когось або чогось. Марія дуже активна, така вона завжди. María es muy activa. Хуліан веселий за характером, Julián es alegre. Лід холодний завжди. El hielo es frío. Софія худа, така її статура, Sofía es delgada. І Анна дуже елегантна, така вона завжди, Ana es muy elegante.
Для вказівки місця або моменту дії теж вживається ser. Весілля відбувається в церкві Святої Марти о п'ятій. La boda es en la iglesia de Santa María a las cinco. Дієслово estar – це тимчасовий стан. Використовується для опису ненормальних або тимчасових характеристик станів. Наприклад, сьогодні вона втомлена, зараз, hoy está cansada. Сьогодні він не веселий, він сумний. Hoy no está alegre, está triste. Ця кава холодна, зараз охолола, este café está frío. Але бути мертвим – estar muerto. Ця рослина мертва, esta planta está muerta. Якщо у нас є вказівка на зміни, то теж це дієслово. Ти дуже схуд, Педро. Estás muy delgado, Педро. Якщо у нас ти дуже елегантна в цій сукні саме зараз, то це підкреслення моменту estás muy elegante, elegante con ese vestido. Якщо ми вказуємо місце або позицію, так само церква Святої Марти знаходиться на площі Кордоби. La Iglesia de Santa Marta está en la plaza de Córdoba. Якщо у нас є прикметники із різним значенням, ми працюємо з дієсловом ser в такому випадку. Ser malo – поганої поведінки, поганої якості. Ser aburrido – нудний, що не вміє розважати. Ser bueno – доброї поведінки, доброї якості. Ser listo – розумний, кмітливий. Ser moreno – мати темне волосся. Ser rico – мати гроші. Наприклад, цей пес дуже неслухняний, він злий за характером. Este perro es muy malo. З дієсловом estar – бути хворим, estar malo. Estar aburrido – не мати чим зайнятися, нудьгувати. Estar bueno – смачний або одужувати від хвороби. Бути готовим – estar listo. Бути засмаглим – estar moreno. Бути смачним – estar rico. І, наприклад, Пепе хворий, Pepe está malo. Ключова різниця – ser – постійна характеристика, це суть, ідентичність, а estar – це тимчасовий стан, зміна і результат. Домашка, пограємось. Завдання сорок чотири крапка один. Виберіть, що підходить. Двієчка, та сама пісня, поставте в потрібній формі. Трійка, те саме ser estar. І четвірка ser estar згідно малюнків. Ще не все. Сьогодні ми з вами розберемо е, tengo, tienes, tiene. Presente de indicativo de tener. Я маю, ти маєш, він, вона має, теперішній час дієслова tener. І ось у вас чарівна табличка я маю, yo tengo. Ти маєш, tú tienes. Ви маєте, поважна форма, велика літера, usted tiene. Він, вона має, él, ella tiene. Ми маємо nosotros, nosotras tenemos. Ви маєте vosotros, vosotras tenéis. Ви маєте поважна форма ustedes tienen з великої літери ви. Вони мають ellos, ellas tienen. Коли ми використовуємо tener, коли ми вказуємо на володіння і наявність, в тебе є гроші, tienes dinero, у мене є новий комп'ютер, tengo un ordenador nuevo. У Луїса немає машини, Luis no tiene coche. У Адели та Хорхе немає дітей, Адела і Хорхе no tienen hijos. Коли ми з вами просимо щось у питаннях, підтягнемо вам так гарненько.
Tienes un lápiz? Sí, pero lo necesito. У тебе є олівець? Так, але він мені потрібен. Коли ми говоримо про сім'ю, у Крістіни сім братів-сестер. Cristina tiene siete hermanos. Скільки у вас дітей? ¿Cuántos hijos tenéis? No tenemos hijos, у нас немає дітей. Коли ми вказуємо вік, ¿cuántos años tienes? Скільки тобі років? Моїм бабусі і дідусеві дев'яносто років. Mis abuelos tienen noventa años. Коли ми описуємо людей, речі або місця, у Енріке зелені очі. Enrique tiene los ojos verdes. У моєму будинку немає саду. Mi casa no tiene jardín. Коли ми виражаємо деякі фізичні та емоційні тимчасові стани – голод, спрага, жар, страх, сонливість, температура, грип – у тебе поганий вигляд. Tienes mala cara. В тебе температура? Tienes fiebre? Вам холодно? Tienes frío? Да, і ні, нам страшно. No tenemos miedo. Які ми бачимо ілюстрації на цій сторінці? В тебе є гроші, tienes dinero, пізно, мені хочеться спати, es tarde, tengo sueño, у Адели та Хорхе немає дітей, Адела і Хорхе no tienen hijos, вам холодно, ні, нам страшно, Tenéis frío, no tenemos miedo. Що важливо, дієслово tener є неправильним, воно має зміну у корені, е переходить в і е у наголошених формах плюс перша особа однини tengo. Це, мої хороші, з цим, з граматикою вам необхідно погратися із вправкою одиничка. Те саме поставте tengo tienes в необхідній формочці згідно е, цієї таблички. Двієчка згідно малюнків, як завжди, ми виконуємо вправу. І трієчка так само. На наступному занятті ми з вами розбираємо presente de indicativo de haber impersonal. І ще кілька тем, звісно, як я завжди беру їх потрохи. І грамати... граматичні. Розмовні уроки у вас вже пішли. Граматичні.